Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо у цікаву гру, яка називається «Що переплутав художник?». Ось художник, горе-майстер. Він картини передав. Ви, малята, придивіться, бо в картинах щось не так. Помилку ви відшукайте та швиденько виправляйте. Дивимось уважно на перший малюночок. Що не так намалював художник, дітки? Правильно, у риби не може бути ніжок. Наступний малюночок. Що не так, дітки? Так, у парасольки може бути тільки одна ручка. А на цьому малюночку знайшли помилку? Правильно, у велосипеда колеса мають круглу форму. А тут що не так, дітки? Так, у літака не може бути крил, як у птаха. А на цьому малюночку, дітки, знайшли помилку? На пальмі ростуть не м'ячики, а кокоси. Шукайте, дітки, помилку і на цьому малюнку. Правильно, огірочок має зелений колір. Дивимось далі. Відшукали помилку? Так, на ялинці не банани, а шишки. А яблучко має бути червоним. Так, дітки, правильно. Дивимось далі. А що неправильно на цьому малюночку? У чайника тільки один носик. Все вірно, молодці. А на цьому малюночку, дітки, яка помилка? Правильно, над шезлонгом має бути парасолька, а не книжка, звичайно.
А мама, подивіться, що робить? Прасує, так. І прасувати треба праскою, а не чайником. А подивіться, кого хлопчик веде на повідку? Він має вести собачку, а не акулу. Все вірно. А на цьому малюночку, дітки, яка помилка? Дівчинка має розчісувати волосся такою щіточкою. А хто живе в дуплі? Придивіться уважно. Білочка повинна жити в дуплі, так. А в гнізді на дереві хто сидить? Зайчик може там жити? Ні, в гнізді живуть пташки. А подивіться, дітки, чим малює дівчинка? Правильно, вона має малювати пензликом, а не морквою. Молодці, дітки! Ви знайшли всі помилки художника, все виправили та були дуже-дуже уважними. Я сподіваюсь, що ця гра вам дуже сподобалась і можете пограти в неї ще. До побачення, дітки! До нових зустрічей!